Сама найкраща.
Ура, Веронічка! З днем народження!
Спасибо. Я чию тарілку забрала?
Це моя.
А ну, доця, скажи, скільки тобі років?
Мені 10 уже.
10 років?
Да.
Ну, які в тебе мрії в 10 років?
Открыть свій бутік.
Бутік?
Своєї одежі.
Угу. А ще що?
Випусти свою книжку.
Що?
Випусти свою книжку.
А ще що?
<laughs> Мама, хватить мене питати.
А співати не хочеш?
А співати не хочеш? То скажи.
А, прийти на "Україна має талант".
Ага, добре, добре.
І виграти. Пройдеш.
Прийти то прийти, але ж виграти.
Даша, помахай ручкою. Софійка. Це для цього, для пам'яті. Максимка, Влад, смачного, Костік.
Костік, красавчик. Юлечка.
Юля, привіт. Так, Єва. Помахай ручкою. Привіт!
А ти Христину забула.
Кристиночка. Ні, чого ж забула? Ні. Бачиш, які красиві дівчатки.
І я.
Ну.
Кристиночка, тобі вже скільки років?
А ну встань, мала.
Так ти ж, ти така доросла, мені кажеться, я вже, мабуть, всі.